Всім привіт, з вами crAsh w0w, і сьогодні я буду грати таку класну ігру, як FlatOut 2 Most Wanted. Так, давайте зараз проїдемо один кубок. Так, нажимаємо на першу карту. Так, все. У нас йде загрузочка. Так. В принципі, недавно скачав цю ігрушку. Дуже класна ігрушка. Так, Most Wanted, як бачите, тут дуже класні машини, все дуже сильний мод, ссылочка буде в описанні на цю ігрушку. Так. Взяв свою саму першу машину, навіть не знаю, як вона називається, ну коротше, я погнав. Так, все, нормально. Поки що четвертий. Так. Буду знімати покупку на кожен раз, так якось пройдемо. З вами FlatOut. Не грав ще цей FlatOut, грав колись простий FlatOut. Так, все. Ми перші. Так. Так, зробимо отак. Так, дуже класно їздити. Так, хотів вже скачати Need for Speed, але не хотів. Хотів FlatOut вернутися в стару ігру. О, дуже класна ігрушка. Тим більше графу поміняли тут чуть цій ігрушці, машини всякі. Йо, я тут дуже сильно, бо я давно не грав цю ігрушку. Так. Нітро вже класно. Так, тачка розганяється під 100, 160. Так, нормально, в принципі, двигатель на раз улучшив. Так, все. Графа зашибись, тачка зашибись. Можна скачати всі моди, всяка фігня. Так. Ох ти що, якийсь газ, який газ. Так. Що, фізика на плюс, все на плюс, я не знаю. Прикольна ще тачка і все прикольно. Ніколи не брав цю тачку. Вибирав таку грузову тачку червону, це була третя тачка за 5 штук. Так. Це за 2 чи за 3, коротше, я не помню. Коротше. В принципі, нормально, буду по серії пускати покупку. Все, і буде зашибісь. Головне, що поставити 5 лайків на кожен відос. Я знаю, що це мало, але все одно для мене це нормально, в принципі. Так. Жалко, що в мене з відео звук не записує, це не знаю. Це типа за те, що Windows XP, за те, що я знімаю через раз, походу. Ну, через інакшу програму я не можу знімати, так як в мене жорсткі лаги, комп не, ну, не сильний, такий слабенький, такий собі нормальний, але ну, з бандикаму не можу знімати. Бо дуже сильний лаг. Ну і настроювати всяка фігня, ну.
Так. Все-таки ми перші, ще ні разу нас ніхто не перегнав. Тільки початок, це дуже нормально ще. Нітро обожаю, тут вообще, нітро вообще класно. Так. Третій круг, ще отлично. Зараз перший приїде, я тут бабосики куплю собі щось. Ну, хоча я хочу зараз назбирати на дербі машину, коротше. Зараз я вам покажу в гаражі, коротше. Ну, в магазині, во. Ще я собі її куплю, коротше. Бо для дербі вона супер, коротше, тачка висока. І взагалі зараз покажу тачки всі. Дуже класні тачки. Ох, на жаль, не доганяють, або він ще не то коло їде. Да, відстає чувак сильно, жорстко відстає. Зараз хочу писати поворот, не знаю. Ой-ой, ну таке нормально. Слава Богу, лаю нема. Так, ми перші. Це дуже класно. Все, фініш. Так, ми приїхали перші. Це супер. Так, поки що. Нормально. Все, бачите, все інакше. Так. Бабла не видно. Ну, коротше, йдемо в магазин. Дивимося на тачки. Як бачите, во. О, оцю тачку змінили. Малісе. Оцю я все тачку брав. Ну, вона мені не сподобалась взагалі, я не знаю. Вона поворотлива дуже, але ну така. Така собі, коротше. Ця тачка така собі. Оцю я тачку хочу купити. Blaster XL. XL. Дуже класна тачка. І поміняли, бачите. Цю банкер. Це її купляв. Цю купляв все. Цю ні і цю ні. Далі там якісь баги, коротше, це. Не знаю, чи їх можеш купити. Так, беремо тепер до середніх тачок. Так, цю поміняли, цю поміняли. Матраш поміняли. Цю навіть не поміняли Неваду. Так, цю не поміняли. Оця дуже класна фортуна. Дейтана, взагалі класно. Так, цю ні. Ну, коротше, там пару тачок змінили. Ой, ні, не так. От тепер до Street Ray, ну там, коротше, во. До Street Racing, во. На Street Racing собі тачку куплю. Так, куплю я тачку оцю стопудову. Цю не знаю. Цю і змінили тачку, походу. Цю стопудову. І ця взагалі супер тачка. Це просто не знаю. Це дуже класні тачки, коротше. Ну що ж, давай пройдемо кубок. Одна карта вже пройдена. На ура. Тепер траса Sunday Smash Derby. А, ні, траса Фармалц. Фарманц 1, коротше. Ну, з англійською в мене погано, ну, коротше, нормально. <laughs> Так, все. Ох, пісеньки тут грають, я не можу, типу, зробити звук, я не знаю, чи, ну якось постараюсь.
До мене ж дзвонять. Коротше. Так. Проїдемо зараз нормально. Так. Алло, мам, я зараз не можу говорити, чуєш? Та б я знімаю відео, давай, перезвоню. О, все. Коротше, з мамкою говорив. Ладно. Все, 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 супер. Нормально. Зараз, блін, вже четвертій тримаємося. Ще три круга все-таки. Дуже класна графіка, дивіться. Ой-ой-ой, це не рознесло, йо-моє, нормально. Їдемо далі. Це тачка, ну як, ну все класно, я не знаю. Саме перше її треба брати, саму першу. Дуже дешево і, думаю, запчасті теж дешеві. Ну і все класно. Така жовтенька, коротше, була якась така синя з номерками, тепер поміняли, коротше. Так. Дивіться, які тачки тут їздять, то взагалі жопа. Якийсь трактор, коротше, я беру тракторист, коротше, во. Так. О. Циркачі, бля, все, жопа. Так. Цирк поїхав, клоун лишився, коротше, все. Ох ти що, йок не розносить, що гониш, тут ще карта убойна. Блін, я не можу перше місце взяти, йомаю. П'ятий, четвертий, це замахало. Та ладно, зараз візьмемо себе в руки, коротше, так, ще два кола. Так. В принципі, все супер. Вибачайте за шуми клави. Я не знаю, як її зменшити, але все одно. Так. Я думаю, ми приїдемо перші, це стопудняк, це вже. Ох ти що, бахнули. Ой, тихо, тихо. Бахнули так нормально. Давно не грав, але все одно тримаюсь нормально ще. Бо я колись її задротив капець, був малий, я її проходив, не знаю скільки раз, ну, дофіга раз проходив, купив тільки комп і зразу була колись встановлена ця гра. Я її почав задротити. Дуже класна игрушка. Графу не змінили, ну тачки змінили, моди зробили. Ну супер, що тут сказати. Дивіться, ну я переганяв цих биків, ну блін, заступив там. Був би вже перший. Але це то, що пише зверху, четвертий, це неправда, я вже другий стопудняк. Це вже зараз перший буду, бо ніхто не міг перегнати так далеко. Типу, о, вже перший, бачите, це якесь, я не знаю. Був третій, став перший, за те, що одного перегнав. Це просто баги. Да, це жорстко. Третій круг, і ми перші, звичайно. Все, доїжджаємо цей третій кружочок, якщо ми зараз не ступимо, все буде окей. Так, зараз через домик поїдемо. Так, зараз таки попунтуємося. О! Це класно вже.
Якось я мушу пройти цю ігрушку. Ну, може, не кожен кубок буду знімати, але вже, напевно, на більш таких серйозних машинах буду знімати. Це буде все окей буде. Так. Все, ми перші приїхали, це все на ура. Вже друга траса на ура. На супер, коротше. Так, все, знову перші. Зараз постараємося быстренько проїхати. Третій цей. Третю трасу. І все. Траса називається Піне Джиро... Чекай, чекай. Піне Грове 3, якось так, во. Коротше, ладно, не буду ті карти читати, бо якби було по-українськи, то було б нормально. Оце по-українськи, оце, ну, по-російськи, ладно. Так. Зараз загрузочка на спід швиденько. Так, все, я погнав, коротше, нова карта. Дуже класна карта. Графу навіть не настроював, можу ліпшу зробити. Але бачите, як я відстав, то що в них якось такі ривки жорсткі, просто тачки такі жорсткі, дивіться, дербі жорсткі, яй. Там вообще, там ще такі тачки, яй, тут жесть. То ще тільки початок, ох ти що. Так, йо-йо-йо-йо, вписався, вписався. Вже третій, стопудняк третій. О, вже другий, походу, був. Другий. Зараз буду перший, дивіться, бачите? Такі баги, дивіться, я типу пишу четвертий, і зараз буде перший. Це тупо баг, капець. Цьому не треба вірити, треба дивитися на карту, добре, що є мапа. Це дуже класно. Це нітро просто допомагає всьому. Так. Зараз тако заворотик. Херась, все. Писали офігенно. Так. Так. 5 лайків там. Я може ще знімлю там, щоб ви мали час поставити, подивитися. Я думаю, це відео не буде довго йти. Зможете подивитися, поставити лайк, я думаю. Коротше, головне, щоб ви ставили пальці вверх. Все. Ох, тут не... Так, все. Перший круг, перша позиція, це супер. Так, ніхто поки що не доганяє. Ну, нормально, в принципі. І все, подобається цій грі, ну. Якби я грав Most Wanted, я грав Most Wanted, ну не знаю. Ну, щось мені не дуже. Ну, FlatOut це якось рідніше. Якось від дитинства почав грати, не знаю, такий задротив, удотив, коротше. Ну, дуже класна ігрушка. Ссылочка буде в описанні зразу, з торрента скачаєте собі. І все. Установка легенька, все супер, коротше. Без ніяких ерорів, всяка фігня, коротше.
Так. Ох ти що. Є, звичайно, ліпше флотаути, но мій комп'ютер не потягне. На жаль. У мене не кома ноут. Ну все одно. Ну дивіться, ну дивіться, ну зараз портить мені все. Ну це капець, треба якось об'їхати. Це жесть, ну взяв мені таке замутив. Зараз ще, блін, приїду останній. Ну ладно, 4х4, прощу тобі. <laughs> Так, все. Зараз все буде суперово. Постараюсь зараз проїхати першим. Мовлю я свого друга, щоб він скачав теж FlatOut. Надіюсь, він скачає, зі мною буде грати. Може, по онлайні якось зроблю. Вот. Ну, коротше, буду просити, буде, може, двоє знімати. Ну, це може, це дуже великий знак питання, коротше. Третій круг, перше місце. Це просто боти, це легко грати, но все одно нормально так. Думаю, серія вийшла нормально. Головне, щоб ставили лайк і підписувались на канал. А все інше буде залежати тільки від мене. Так. Ой-ой, це стрьом, стрьом. Той 4х4, надіюсь, вже поїхав, блін. Там він застряг. О, нітро, йо, ну вже фіг хто дожене. Оце я люблю, ця ж маленька машинка може тільки отак, все. Всі інші машинки завертаються. Дивіться, немає X4, X4, все, супер. Так, монстр, во, монстр, а не X4, X4, блін. Енергетик, що ли? Так, монстр. Так, а де той монстр? Монстр десь, напевно, круги ганяєш. Ще на другому крузі, напевно. Ой-ой, тут тупанули, тупанули. Машина, в принципі, нормальна, не сильно цей погробив. Погробив її. Ну вот. Ми перші, третій круг, перша позиція. Суперово. Так, фініш. Зараз подивимося, що нам дадуть. Нам дали. Нам дають, дають, дають нам. Так, місто, очки, перше. Так, все. Дають нам кубок якийсь. Все, 10 балів, коротше.